Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Якщо ти коли-небудь чув, що хтось має залізний характер, або знаєш, що місто спить, чи навіть тобі відомо, що наша мова солов'їна, то ти вже стикався з переносним значенням слова. Тож тема нашого сьогоднішнього уроку – пряме та переносне значення. Давайте пригадаємо, що таке пряме значення. Це первинне, звичайне, буквальне значення слова. Слово називає предмет або явище напряму, без образності, без уяви, просто як є. Наприклад, вушко – це частина тіла, яка допомагає нам чути. Ніс – це також частина обличчя. А що ж таке переносне значення? Це вже зовсім інша справа. Тут мова починає грати фарбами. Переносне значення – це вторинне, образне значення слова. Ми переносимо слово з одного предмета на інший, бо бачимо схожість між ними або якийсь зв'язок. Наприклад, вушко чашки, воно схоже на людське вухо. Ніс літака, бо виступає вперед, як ніс людини. Вогонь почуттів, бо емоції бувають гарячими, як справжній вогонь. Рухаємось далі. Переносне значення утворює фразеологізми. Давайте пригадаємо, що це сталі вирази, які мають переносний зміст. Заяча душа – це хтось дуже боязливий. Залізний характер – дуже витримана людина. Солов'їна мова мелодійна, гарна, співуча. Художні засоби – це прикраса мови. Я хочу зосередитися на деяких з них. Метафора – це коли один предмет ми описуємо через інший, бо є між ними схожість. Ріка спогадів. Спогадів багато, вони течуть, як ріка. Гора вражень. Їх дуже багато накопичилось. Вогонь почуттів, гарячі палкі емоції. Метонімія – це коли ми називаємо одне іншим, але не за схожістю, а саме за зв'язком. Місто спить, сплять не будівлі, а люди в місті. Київ говорить. Зрозуміло, що Київ сам говорити не може, а говорять люди, політики, представники столичної влади.
Тож, підсумуємо. Пряме значення – це буквально. Переносне значення – це з уявою. Фразеологізми, метафори, метонімії – все це базується на переносному значенні слів. Побачимось? Ні. Я пропоную вам спробувати в коментарях написати слово у прямому і переносному значенні. Ну, наприклад, корінь є в землі, а є корінь проблеми. А от тепер дякую за увагу.